Доброго дня! Даний відеогляд для тих людей, кому потрібний накладний світильник недорогий, з можливістю швидкісної заміни, доволі яскравий, потужністю 24 Вт, квадратної форми, з вологозахистом IP40. Даний світильник має потужність 24 Вт, 2400 люмен яскравість. Розміри його 180 на 180 мм і висота 35 мм. Ось так виглядає сам світильник. В комплекті є метізна група для монтажу. Ось так виглядає сам світильник з такими цікавими рамками. Накладний тип монтажу. Швидкісна заміна завдяки такому роз'єму. Цей роз'єм безпосередньо кріпиться до площини і в неї вже монтується наш світильник. В цій лінійці у нас представлені такі потужності, як 18 Вт, 24 Вт, 36 Вт, 48. Можна ось подивитися, поставити на паузу. Розміри тут також вказані. Вся серія має клас вологозахисту IP40. Зараз ми його підключимо, подивимося, як він світить. Підключення буду проводити через такий клемник. Підключення дуже просте, фаза 0. Ось такий яскравий світильник, температура світла 5000 кельвінів. Виглядає доволі ефектно. Заміна дуже швидка. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті. А зараз ми ще спробуємо його розібрати і подивитися, з чого він зроблений.
Конструкція доволі проста. В основі у нас лежить плата з розпаяними світлодіодами та драйвером на платі. Якщо комусь буде цікаво, ось його характеристики даної плати. Світильник має гарантію 2 роки. Замовити можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео.